Піфагорові штани. Гумореска. Остап Вишня. Піфагорові штани – назва, по-перше, вульгарна, а по-друге, вона не відповідає дійсному станові речей. Ну хто таки, скажіть, може пошити штани з катета або з гіпотенузи? Ми знаємо, що матерії, сукна чи шевйоту на штани треба приблизно 1 метр. Ну а скільки треба на штани катетів, а скільки гіпотенуз? Ніхто цього не скаже. Отже, піфагорові штани зовсім не штани, а геометрична теорема, що її винайшов і довів великий грецький математик Піфагор, що народився на острові Самосі, потім переселився в Південну Грецію, де й жив у V столітті до нашої ери. Піфагорова теорема, як ви знаєте, полягає ось у чим. Сума площ квадратів, побудованих на катетах прямокутного трикутника, дорівнює площі квадрата, побудованого на гіпотенузі цього трикутника. Цією теоремою найбільше уславився Піфагор перед математикою, перед усім людством. І ніколи за це людство Піфагора не забуде. Частина друга. Васька Перепелицю Піфагор цікавив постільки, поскільки треба було знати і вміти довести його теорему перед учителькою геометрії Вірою Іванівною. І все. Більше Піфагор аж ніяк Васька Перепелицю не цікавив, а навпаки, непокоїв його. Та й справді, десь там, аж на острові Самосі, народився якийсь там Піфагор, вигадав аж у V столітті теорему, а ти тут страждай. Та ще й Віра Іванівна. Ти, Перепелице, продивись Піфагорову теорему, та не один раз продивись, бо ось-ось екзамени, а ти не дуже, Васю, її знаєш. Добре говорити Вірі Іванівні, продивись, що вона, Віра Іванівна, центр нападу чи воротар? Що їй, Вірі Іванівні, болить, що вчора футбольна команда з вулиці Чкалова забила команді, де грає Васько, 3 голи, а Васькова команда їм 0? 3-0. Жарти вам.
Добрі мені жарти, коли капітан Васькової команди Вано Недоберидзе плакав. Чесне піонерське, отакими сльозами плакав, а потім одібрав у Рубена Амудар'яна воротаря бутси й крикнув: «Біжи додому в шкарпетках, партач!» Холодно, Вано, як я побіжу? Та й мама. Що холодно, що мама? А пропускати м'ячі не холодно? А 3-0 теж мама? А Васькові Вано підніс під самісінький ніс кулака. У штангу? Я тобі дам у штангу. Так, коли Васькові, скажіть, будь ласка, робити оте саме продивись. Несправедлива Віра Іванівна. Частина третя. Екзамени. Екзамени – річ серйозна. Кому хочеться дістати переекзаменовку на осінь? Ціле ж літо тоді на нівець піде. А як іще, крий доле, на другий рік залишишся? А футбол хіба річ не серйозна? Кому хочеться діставати 3-0 на користь супротивника? От і крутись, от і страждай. Дехто каже, що спочатку приготуй уроки, продивись вивчене, а потім і в футбол можна. Але це так говорять, мабуть, не футболісти. Хоч візьміть, приміром, Вано Недоберидзе, капітана футбольної команди. Він і в футбол грає, і вчиться непогано. Якось так уміє, а у Васька так не виходить. Чому, він і сам не знає. Однаково ж він і Вано ніби й уроки готує. Тільки Вано спочатку вивчить уроки, а потім у футбол тренується. А Васько спочатку тренується у футбол, а потім учить уроки. А хіба це не все одно? Сама ж Віра Іванівна каже, що від зміни місця доданків сума не змінюється. Перед екзаменами Васько кріпко засумував. Доведеться, мабуть, кинути футбол, подумав Васько. Чого ти, Васю, такий сумний? Запитав його Рубен Амудар'ян. Екзамени. Доведеться, мабуть, припинити футбол. За геометрію треба братися. Погано в мене, Рубене, з геометрією. Піфагорові штани на всі сторони равни, заспівав Рубен Амудар'ян. Ти не смійся, Рубене, тут не до сміху. Віра Іванівна сказала, що як не візьмусь за геометрію, може бути погано.
Погано, погано, перекривив Васька Рубен. Що, ти не знаєш, що робити? Ту ж саму Піфагорову теорему не можна хіба накреслити на долоні або на пальцях, та й основні теореми теж сяк-так понамальовуємо. Я тобі перед екзаменами допоможу. Днів, мабуть, із 7 сидів перед екзаменами Васько Перепелиця і все записував чорнильним олівцем на долонях і на обшлагах у сорочці теореми та аксіоми. Мало не всю геометрію за допомогою Рубена посписував та понакреслював. Викручусь, думав собі Васько Перепелиця. Іде Васько Перепелиця на екзамен з геометрії. Боязко Васькові. Боязко, та проте він сам себе підбадьорює. Та невже ж провалюсь? Все ж у мене списано. Треба ж було Рубенові взяти до школи футбольного м'яча, щоб після екзаменів зразу на майданчик, і в футбола. Раненько прийшли наші учні до школи. Екзамени ще за годину. А давай ударимо, Васько, крикнув Рубен і вдарив по м'ячу. Васько одбив, підбігає ще кілька учнів. Літає м'яч по шкільному двору. От Рубен як ударить, гарматний удар. Васько хотів перехопити м'яча, а він його по руках як шарахне. Васько впав і руками в калюжу. Підхопився, як глянув на руку, так і вмер. Руки сині-сині, бо чорнильний олівець розлізся. Ну такі руки хоч поодрубуй. А головне, м'ячем поперебивало усі перпендикуляри, поперемішувало катети з гіпотенузами, а з Піфагорової теореми наробило кваші. Як увійшов Васько до класу, як подивилась Віра Іванівна на руки, покивала головою та й опустила в журналі проти прізвища Васі Перепелиці коротенький перпендикуляр, одиницю. Навіть не екзаменувала. Зате поставила, що хотів обдурити вчительку і цілу екзаменаційну комісію. Пропало у Васька Перепелиці літо.